Вітаю вас, мої шановні підписники. Дуже вам дякую за ваш час, за ваші коментарі, за ваші лайки і за те, що ви підписуєтеся. Це дає мені наснагу працювати далі для вас. З давніх часів вважалося, що новорічні свята – це саме той час, коли зазирнути в майбутнє просто необхідно. Тому напередодні Нового року я дуже хочу подивитися майбутнє України. Звісно, Таро не показує такий, знаєте, час там через 10-20 років, хоча іноді, я вам скажу, таке буває, іноді Таро показує тривалий час. Ну, а ми зараз подивимося, взагалі, що чекає на Україну у майбутньому. Ну, давайте так, от після закінчення війни, от що буде відбуватися з Україною, що її чекає. Майбутнє України дивимося перед Новим роком і будемо надіятися, що якщо там буде все добре, то хай так воно і буде. Дивимося, що чекає на Україну в майбутньому. Ага, туз жезлів перший задав тон розкладу, це вже добре. Так. Що чекає Україну в майбутньому? Те, що Україна була, є і буде, це однозначно. Туз жезлів розпочав розклад, і це добре. Карта пов'язана з елементами вогню. Тут навіть, бачите, вогонь, який представляє творчу енергію, початок чогось нового. Це можливості, союзи, це життя. Туз жезлів – це життя, це починання. Далі у нас десятка жезлів. Це про те, що шлях не може бути легким і простим. Труднощі вони у всі часи були, і їх ніхто не відміняв. Ну от і зараз ми проходимо жахливий час іспитів. Сила волі, мужність, витривалість – ось все це, що треба зараз Україні для досягнення успіху, для досягнення оцієї десятки пентаклів. А десятка пентаклів уособлює таке глибоке почуття власної гідності, впевненість, радість і задоволення, яке буває після успішного проходження якихось тяжких часів, тяжких іспитів. Дивіться, дві десятки поруч, я вам казала, що десяткою закінчується рахунок, тобто це якесь закінчення. А оскільки у нас десятка жезлів – це як тяжкий час, він посередині, а кінцева карта десятка пентаклів, то це щитується як закінчення тяжких, важких часів. Десятка пентаклів – це карта процвітання, безпеки і виповнення якихось бажань. Безумовно, ось на ці три карти, глядячи, я можу сказати, що це такий позитивний сигнал на майбутнє для України. Тобто зараз ми проходимо активацію, активні дії, це важко, але ми виходимо на десятку пентаклів. Це карта добробуту, сім'ї, безпеки. Добрий такий початок. Що ще чекає на Україну зразу після війни?
Так. Після закінчення війни багато країн буде приймати участь у відновленні країни. Допомога буде надаватись. Шістка пентаклів – це карта допомоги. Це готовність прийти на допомогу, виявити терпімість, великодушшя. Ну, тут, знаєте, з допомогою все гаразд. А от з керівництвом країни у нас ще будуть свари і чвари, проблеми, сварки. Тут, знаєте, прізвища і посади на таро не указують, але ієрофант – це совість, лідерство. Ну, от і показано, що саме з цим у нас будуть неприємності. І ще попереду багато розчарувань, втрати довіри, будуть якісь звинувачення, і хтось навіть буде відповідати за скоєне. Буде багато сварок, розборок, ну, це трійка мечів про це каже, так? Зривання масок і з'ясування, хто є хто. І це буде пов'язано з лідерством якимось, бо ієрофант – це лідер. І ще, що чекає на Україну в самому найближчому майбутньому, після війни? Це, знаєте, це як продовження от розповіді про оці три карти. Після закінчення війни ми почуємо про втечу конкретних людей. Ну, мається на увазі конкретних людей, які мали вплив. Тобто, ну, вони представляли владу на різному рівні, це може бути, але це про втечу. Саме от тільки війна закінчиться, і багато хто втіче, в буквальному смислі слова, з країни. Тут буде навіть таке, знаєте, силове втручання, це коли військові, от ті люди, які пройшли війну, вони будуть задавати гострі і такі неудобні питання, скажімо так. І декому вибаченнями тут, ну, як то кажуть, не відмазатися. Тобто будуть спитати, буде спрос з когось за щось. Будуть дуже серйозні зміни в уряді, в керівництві, і в крісла сядуть військові, і саме вони будуть представляти інтереси країни. От, тому що по-іншому і бути не може. І з часом багато з тих, хто зараз там у владі є, вони покинуть свої місця і навіть покинуть країну. Про це каже вісімка кубків. Тобто люди якісь підуть. Це буде однозначно. І ще що буде? Ну, в принципі, карти добрі. Україна після війни ще буде переживати напружені часи. Бачимо, що п'ятірка пентаклів. Тому що, окрім самого жахливого, крім людських ресурсів, ми втратили і матеріальну частину в нашій країні. Економіка країни після війни буде, ну, я так скажу, в самому найгіршому своєму стані. Ну, це і зрозуміло все ж таки. Війна, руйнації, і ті ж крадіжки, та ж корупція, все це буде приведе до падіння економіки. Воно зараз це вже так відбувається. Ну, зате ми тут карти кажуть, зате ви надбали безцінний досвід, і тепер ви знаєте, що надалі робити, як надалі жити, кого надалі обирати.
П'ятірка пентаклів – це карта кризи, це втрати, коли треба всього багато одразу і скрізь. Отак от. Ще ми побачимо такі, знаєте, невиправдані інвестиції, коли замість того, наприклад, ну, щоб от компенсувати втрачене житло, так, будуть відбудовувати парки. Це я як приклад кажу, тобто тут буде таке, знаєте, нерозуміння, навіщо робити це, коли у нас от нагальне питання зовсім інше. Ну, знову ж таки, попри цю п'ятірку пентаклів, яка лягає в позицію минулого, тобто ми це переживемо, все ж таки життя буде продовжуватися. Зірка – це мрія. Україна обов'язково буде в якихось альянсах, і, до речі, буде займати в цих альянсах лідерські позиції. Це успішне партнерство, дуже добрі відносини з іншими країнами, союзниками. І це буде безліч різних таких контрактів, довгострокові такі проекти, визнання, повага. Ну, от я вам так скажу, що коли закінчиться війна, про Україну не забудуть. Вона буде мати вагомість на міжнародній арені, я б так би сказала. Тобто про неї будуть говорити по карті зірка, це медійність. І ще. Що для України? І ще. Так, більше не буду витягувати карти, бо вони мені подобаються. Дивіться, як падає. Ось тут є початок, тяжко, розчарування, а далі які добрі карти йдуть. Майбутнє в Україні все ж таки добре. Я кажу це не тому, що я українка і того хочу, тому що мені це показує Таро. І ви це самі бачите. Супереч теперішньому стану і тим розмовам, що Україну там розшматують на частки, розділять, знову там якісь території будуть окуповані, так що все в нас так погано, зараз дуже багато оцих іпсошних вкидів, і що захоплять Україну заново, і в Київ заново зайдуть. Все це людський страх і невпевненість. Ну, це, звісно, це все визвано отим нападом Росії, те, що так довго триває ця війна, вже 2 роки майже. Тому у людей такі, знаєте, як панічні настрої, але іще раз кажу, попри це все, Україна має майбутнє. От це, що я кажу, і деякі події не співпадають в часі, з нашими очікуваннями не співпадають. Нам би хотілося, щоб це відбулося набагато раніше. Ну, але ж з багатьох причин все це відтягується. Але однозначно Таро вперто мені показує завершення війни з поверненням територій. Бачите, король і королева – це території пентакліві. Подальше процвітання України в тому плані, от і так, як вона собі майбутнє те планує. Я бачу добре в Україні майбутнє, і нам варто на те сподіватися, і варто вірити все ж таки ЗСУ, вони дуже стараються. Майбутнє в Україні добре. Я вас з цим і вітаю, і дякую дуже вам за увагу.